Більше, ніж кілометрів двадцять не поїдеш, бо не знаєш, з якого боку може вилізти, не дай Бог, якась дитина або ще щось. От, бачите його. А я його не бачу.
У будні Петро Лангер повертається з роботи увечері. Хлопець розповідає, після того, як у місті припинили вмикати вуличне освітлення, їздити стало важче. Через густий туман та дощ пішоходів, які не носять на собі світловідбивних стрічок чи наліпок, не видно.
Одиниці людей ходять з цими світловідбиваючими штучками. Вони помітні, але е, справа в тому, що по місту дозволено тільки на ближньому світлі їхати. Е, вони помітні, наприклад, на дальньому дуже хорошо, на ближньому, як де поставлять їх. Якщо ставлять на видимі місця, е, наприклад, на руку, то видно. Якщо це просто на, на капцях ставлять, да, то це взагалі незамітно.
Коли у місті немає вуличного освітлення, Христина Нікуліна підсвічує дорогу ліхтариком. Жінка каже, нещодавно через темряву на вулиці, паркуючись, її зачепив автомобіль. Втім, світловідбивної наліпки на одяг не купувала.
Зараз зачасту одяг продається з такою стрічкою, наразі не маю, але так, ліхтарик в телефоні точно виручає і точно користуюся. Ще коли їздять машини, мене трошки видно, в темних вулицях обов'язково ліхтарик.
У темну пору Євгенія не виходить з дому без світловідбивного брелка на рюкзаку. Жінка каже, планує замовити собі ще стрічки на руки.
Так як я сама заядлий водій, я чудово розумію, наскільки важливо, щоб е, пішоходи були гарно е, ідентифіковані. Тому я сама, в принципі, ношу на своїй одежі елементи, які рефлексують світло. І от я навіть показую мої двоє дітей, я їм придбала спеціальні жилетки для того, щоб малишню можна було бачити і щоб водії могли бачити дітей, які рухаються в темну пору часу.
У разі вимкнення вуличного світла пішоходи по вулиці та під час переходу дороги, аби запобігти Д Т П, мають використовувати світловідбивні стрічки, наліпки або вмикати ліхтарик. Також варто одягати світлий одяг або спеціальні світловідбивні куртки, розповідає патрульний Ігор Пастух.
Ми розуміємо, якщо людина, пішохід, в темному одязі, то його нічний, нічну пору доби буде реально помітно на відстані десяти метрів. Якщо погода буде така, як вчора, що додатково ще дощ і мокрий асфальт, мокра бруківка, то його в темному одязі буде помітно взагалі на відстані там п'яти-семи метрів, не більше. Саме оптимально це ось район грудей, для того, щоб використання руки, груди, для того, щоб було дійсно помітно. Бо ми розуміємо, якщо це буде на ногах або там спеціальний, спеціальне взуття, то його буде, ну, помітно, але не з такої великої відстані.
За словами Пастуха, цього місяця кількість аварій за участю пішоходів збільшилась у понад двічі. Даніела Латковська, Антон Романюк, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.